В Мукачівському дитсадку номер шістнадцять відкрили першу групу сімейного типу. У сімейно-родинній групі виховуватимуться вісім діток з будинку сімейного типу, які через початок повномасштабного вторгнення вимушено переїхали з Дніпра.
Це проект, який нам вдалося реалізувати завдяки підтримці ЮНІСЕФу. Ми знаємо, що в нашій громаді проживає велика кількість внутрішньо переміщених осіб, і саме в цьому мікрорайоні є релокований дитячий будинок сімейного типу, де було дуже багато діток. І за ініціативи керівника закладу і, звичайно, підтримки партнерів ми змогли облаштувати надзвичайний простір, де дітки зможуть разом зі своїми вихователями проводити весь час.
Приміщення групи повністю відремонтували, обладнали меблями, інтерактивними розвиваючими іграшками, влаштували санвузол та спальню.
В садочку загалом навчається сто сімдесят діток. Функціонує дев'ять груп, шість з яких це є дошкільні групи, а три групи раннього віку. Ми сьогодні вперше відкриваємо тип організації дошкільної освіти, яка називається сімейно-родинний садочок. Тут будуть виховуватися саме ті дітки, які були зараховані по, на, по зарахуванню міста Мукачева та управління освіти.
Сімейно-родинну групу облаштували в співпраці з організацією ЮНІСЕФ. Тут дітлахи мають все необхідне для розвитку та відпочинку. Зокрема, влаштований куточок для усамітнення, місце для проведення навчальних занять та дозвілля.
Сімейна форма – це є одною з дев'яти диверсифікованих форм здобуття дошкільної освіти. І в цьому пілоті активно, до цього пілоту активно долучилася, власне, Мукачівська громада. Для ЮНІСЕФ дуже важливо, коли громада співфінансує проекти, і ми виступаємо, власне, партнерами.
Мукачівська громада активно співпрацює з організацією ЮНІСЕФ. Зокрема, незабаром на території громади планують також відкрити центри педагогічного партнерства. Це так само одна з форм виховання дошкільнят.